І нашу прогулянку ми почнемо з площі Ринок і прогуляємося вуличками старого міста. Упродовж багатьох століть площа Ринок була центром усього життя Львова – економічного, політичного, культурного. Тут вирував базар, знаходилось міське управління, виконувалися судові вироки, влаштовувалися різноманітні урочистості, вистави, процесії. Архітектурний вигляд площі формувався в період розквіту Ренесансу у Львові. Будівлі споруджувалися за замовленням багатої знаті і заможних купців, оскільки ділянки на центральній площі міста були дуже дорогими. Лише дворяни та вище духовенство мали право споруджувати будинки вище трьох поверхів. Лише вони мали право розміщувати на фасаді більше трьох вікон на одному поверсі. Тому більшість будинків на площі не вище трьох поверхів і мають по три вікна. Нумерації будинків не було. Кожна кам'яничка мала назву від прізвища власника або за елементами декоративного оформлення фасаду, наприклад, під левом, під оленем, кам'яниця Лукашевичів. Біля площі Ринок на вулицях старого міста є багато різних ресторанів, кафе, сувенірних магазинів. Так як ми були в середині жовтня, то на вулицях і в приміщеннях було багато кольорового осіннього декору. Одне із моїх улюблених місць, яке знаходиться на площі Ринок – Львівська копальня кави. Тут є кав'ярня і на першому поверсі, тут є декілька різних зал і є копальня кави, яка знаходиться під землею. У мене є традиція, кожен раз, коли я у Львові, намагаюсь випити тут чашку кави біля вікна, коли я сиджу і розглядаю трамваї і перехожих. Також тут є сувенірна крамниця. Кожен раз, коли я приїжджаю у Львів, тут відкриваються нові магазинчики і ресторани.
А зараз я покажу ще одне моє улюблене місце у старому місті Львова. Це Вірменський дворик. Сюди можливо потрапити з двох вулиць – Вірменської або вулиці Лесі Українки. Тут немов подорожуєш у часі і потрапляєш у середньовічний квартал. Під ногами збережений стародавній брук, на якому видніють написи. В цьому дворики знімали фільми, а саме місце дуже фотогенічне, сюди часто приходять робити фотосесії. Під час цієї моєї подорожі мені нарешті пощастило потрапити всередину Вірменського собору. Вірменський собор зведений наприкінці чотирнадцятого століття. Цікаво, що церква є однією з небагатьох середньовічних повністю збережених пам'яток архітектури Львова. Оскільки споруда відразу була кам'яною, то на відміну від дерев'яних будівель в старому місті, зберігла свій вигляд до сьогодні. Всередині собор прикрашають фрески на релігійну тему, мозаїки, орнаментальний розпис стін та інші церковні декоративні атрибути. Фрески в інтер'єрі собора вражають особливими сюжетами. Автор фресок і розписів Вірменської церкви є Ян Генрик Розен. Художник виконав їх у двадцятих роках двадцятого століття в стилі арт-деко. Це досить незвичне рішення серед інших стародавніх храмів міста, проте доречне та гармонійне. З вірменського дворика можна потрапити на літню терасу ресторації Mon piux. Тут колись був банк. Поряд ще одна цікава ресторація – Пара Джанов. І давайте пройдемося ще трохи далі по старому місту.
А зараз покажу місце, яке багато хто рекомендував. Вірменка – культова кав'ярня в історичній частині міста. Вона відкрилася ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і кажуть, що тут варять найкращу каву в місті. До дев'яностих років це було місце зустрічі активної та нестандартної молоді, львівських хіпі, істориків, поетів, художників, музикантів та інших творчих людей. Колись у закладі було лише сім столиків, а черга за кавою стояла аж на вулицю. У Вірменці збереглась традиція готувати каву по-східному, у джезві та на гарячому піску. Тут також можна замовити львівські сирники-пляцки, а ще наливки та лікери власного виробництва. Я також спробувала каву по-східному, вона була дуже міцна, але смачна. Можна взяти каву і сидіти на вулиці за столиком і дивитися на перехожих. Ще одна легендарна локація у центрі старовинного Львова – це арт-центр «Дзига». Це платформа для розвитку та підтримки мистецтва різних жанрів – художнього, музики, літератури, театру, кіно та інших. Вона має цікаву та насичену різними подіями історію, а в цьому році їй виповнилося тридцять років. Дзига була одним з перших незалежних мистецьких об'єднань, виставковим і концертним майданчиком, простором для комунікації та експериментів. Сьогодні до арт-центру «Дзига» входить галерея сучасного мистецтва, виставковий простір, концептуальна кав'ярня та крамниця. Тут проводять мистецькі виставки різного жанру – фото, живопис, скульптура, графіка, інсталяції. Організовують різноманітні перформанси та літературні читання, презентації, майстер-класи і, звісно ж, музичні вечори. Недалеко від Дзиги знаходиться Львівська свічкова мануфактура. Коли я буваю у Львові, то заходжу сюди, щоб купити собі якийсь свічковий сувенір. І наостанок ще трохи прогулянки вечірнім Львовом.
Львів – це місто, яке закохує в себе. Львів – це місто, в яке хочеться повертатися. І знаєте, після подорожей різними європейськими країнами я можу сказати, що Львів не гірший, а в дечому навіть і кращий за різні туристичні міста в Західній чи Центральній Європі.